Всім привіт! З вами Макс, ви на каналі YouTube Chucha TV. Сьогодні у нас коротеньке відео. Як кажуть, підрезюмую роботу з деякими новими принтерами, що з'явилися в моєму парку машин. І як ви вже пам'ятаєте з попередніх відео, ми поговоримо сьогодні про Creality K2 Plus та новеньких Bambu Lab P1S та A1 Mini. Поїхали! І так, почнемо, мабуть, з Creality K2 Plus. Це найбільший принтер в їх асортименті, в асортименті Creality. Область друку 350 на 350 і по висоті там 350. Досить непоганий принтер. Ну, виглядає збитий, гарно, все. Є система AMS, вона називається CFS. Аналог Bambu Lab AMS. Має все працювати як годинник. В принципі, Creality не перший рік вже на ринку. Але я дуже і дуже розчарований цими принтерами. Просто капітально розчарований. Ще не було жодного дня, щоб я не мучився з ними. Кожну третю, четвертий друк або забивається АМС, або десь проблеми, забивається сопло, десь щось, якийсь залишок пластика залишився всередині, приходиться чистити, то він не запускається, то у нього датчик якийсь там, то щось не калібрується, то десь вісь Z щось зупинилося. І навіть посеред друку він буквально часто запинається, зупиняється, стає. Я не знаю, що з ними відбувається. Я думав, що це мені просто так не повезло, я купив ось таку шарашкіну контору. Але Creality, чесно кажучи, мене не здивували. Що Creality K1, що Creality K2, що Ендери, це все так шарпотреб, про який я вже неодноразово говорив. І, на жаль, я думав, що K2 Plus це буде щось дійсно новітнє, щось дійсно вони скопіюють у Bambu Lab максимально точно, але вони, як завжди, привнесли своє, і це своє тепер не працює нормально. І якщо ви побачите на ринку, то ці принтера продають по 50 тисяч, хоча їх вартість, наприклад, там 80. Як ви думаєте, чому? Тому що просто не можуть їх продати, бо вони косячні. У них вічно якісь проблеми, на відміну від Bambu Lab. Тому в цьому плані Creality ви обісралися. І вам потрібно було називати не К2, не К1 принтера, а G2, G1. Гівно одне, гівно друге. Тому що по-іншому я це не можу ніяк пояснити, друзі. Просто не можу пояснити. Якщо, наприклад, взяти P1S, там навіть A1 Mini. До речі, щоб ви розуміли, A1 Mini, який я взяв для своєї дочки, він друкує набагато краще навіть, ніж будь-який інший там К1, там К2 Creality, і навіть трохи краще, ніж P1S. На тих же параметрах, з тими же соплами і так далі.
А1 Mini мене, чесно кажучи, просто порвав. Порвав на частки. Я в нього закохався, серйозно. Якби він не був такий габаритний з AMS-кою своєю, я б їх і прикупив би собі в свій парк машин. І ну, якби була можливість ще якось закрити його, тому що все ж таки зима на дворі і скоро буде, і тому, звісно, нам треба закрити корпус. Тому мені прийшлось, на жаль, вибрати собі ось такі бамбулабики. Бачите, у мене вже їх багато. Ще штук 5 має приїхати. Ось такий парк машин саме з бамбулабів. І це не тільки причина, тому що вони дійсно гарно друкують, на серії вони гарно все показують, а ще й тому, що вони одноманітні. Це ось та причина, про яку я вам розказував раніше, що коли різнорідні принтера, дуже важко під них, під кожного підстроюватися, там параметри, щоб вони максимально точно співпадали, і це, звісно, важко. Важко зробити максимально точну серію. Тому приходиться брати одноманітні принтера. Ну і, звісно, прийшлось переплачувати саме за бамбулаби, тому що з ними проблем немає. А саме з AMS-ками. AMS-ки відпрацьовують просто, просто пісня. Свої слова не забираю, у бамбуків є мінус, головний мінус – це ПІ підложка. До неї липне все, просто шикарно липне. А от сама вона до магнітів, коли щось таке потужне друкуєш, то, на жаль, вона загинає кути. І це я вже проходив. Навіть кути загинаються, коли багато маленьких деталей розкладаєш, то короткі. У мене було випадок буквально вчора, коли одна з деталей відірвалася і в повітрі друкувалося волосся, тому що просто... І це не тому, що там не попшикав, бо я їх пшикаю навіть в столиці. А тому що просто загнулася пластина з одного кута і воно підірвало деталь. От якби вони щось придумали в цьому плані, щось таке міцне. До речі, я вже експериментував з металевою пластиною, але на бамбуках вона чомусь не спрацювала. 4 мм сталь не працює. Він просто упирається, рве підлогу, рве вали, вигинає їх, але не хоче спрацьовувати датчик. На відміну від К2+, до речі, на нього я ставив металеву велику товсту пластину рівну, віддрукував, і датчики там спрацьовують. Тобто тензодатчики якось тут по-іншому трошки відпрацьовують. Штучний інтелект мені сказав, що у бамбуків, скоріше за все, йде перемагнічування столу, і тензодатчик змінюється його параметри висоти, тому він не реагує. Можливо, це правда, можливо, він помиляється, не знаю. Будемо ще експериментувати далі. Але з Креаліті я більше не хочу мати справу, це два принтери і все, кінець. Для мене це вмерла компанія, тому що за такі кошти, скільки коштують ці принтера, краще б я вже взяв того H2D від бамбуків, хоч у нього і менша область друку.
Але я все ж таки сподіваюся, що Bambu Lab випустить принтер з областю друку 400 на 400 або 500 на 500, і тоді вони будуть просто неперевершені. А поки що альтернативи, на жаль, ось цим двом заразам немає. Ну а тепер коротко по якості друку. Оце у нас найгірше друкує К2+. Подивіться, яка ще полоса он іде. Трошки засвіт у мене камери йде, але і так видно, що, ну, чесно кажучи, просто відстій. Наступне це у нас Ghost. Ghost 6, друзі, це старенький принтер. Швидкість його друку 80%, верніше 70% від швидкості попереднього. Але якість, подивіться, набагато цікавіше. Далі йде P1S. Тут у нас красивіша поверхня. Є невеличкі маленькі десь косячки, але в принципі дуже гарно. Ну і A1 Mini — це просто пісня. Швидкість його була 180 мм на секунду. Ось цього 150. Ось цей у нас 80 Ghost. А ось цей був 120. І як ви вже зрозуміли, К2 Plus обісрався знову. Повністю, по якості просто мене вбив, просто вбив, друзі. Це якось я навіть не можу, у мене слів немає, щоб ось такий старенький Ghost шостий обійшов К2 Plus новітній принтер. Навіть реборни мої обходять К2. Плюс, до речі, ось такий плюс Sapphire Plus друкує навіть краще, ніж Ghost. Десь на рівні з P1S. Але швидкість, ви ж розумієте, швидкість тут 80 мм на секунду. На 33% по часу довше, ніж К2 Plus або P1S. Але різниця в якості буде плюс-мінус така, як у P1S. Тобто виходить так, що цей буде на 33% довше друкувати, але по якості так само. Але краще буде, ніж будь-який з ось цих Креаліті. Тому я, чесно кажучи, просто хотів би, щоб виробники зробили висновки. Адже ладно, якби у мене там один принтер працював. У мене два їх. І я спілкувався ще з колегами, які також мають Creality K2+, і вони також шоковані якістю даних принтерів. Єдина перевага цього принтера — це те, що у нього область друку 350 на 350, що більше, ніж у будь-якого іншого мого принтера. Це єдина перевага їх. Хоча ні, у мене ж є самозбір, у якого 350 на 380. Тому, в принципі, можна сказати, що він і тут обісрався. Я сподіваюся, ця інформація буде вам корисна. На цьому буду з вами прощаватися. Не забудьте підписатись на канал. Будьте здорові!